Вправа шістсот дев'яносто п'ять. Розміри куска мила, що має форму прямокутного паралелепіпеда, дорівнюють дванадцять сантиметрів, шість сантиметрів і чотири сантиметри. Щодня витрачають однакову масу мила. Через чотирнадцять днів усі розміри куска мила зменшились у два рази. На скільки днів вистачить куска мила, що залишився? Ну що ж, давайте міркувати. Як можна зробити цю задачу? Цю задачу можна зробити також, звичайно, що по-різному. Я пропоную, мабуть, для вас буде найбільш доступно, це такий метод, коли ми знайдемо об'єм на початку і об'єм, який буде мила через чотирнадцять днів. Давайте спочатку знайдемо на початку, пишемо тоді перша дія. Ну, об'єм ві нуль. Треба всі виміри в нас перемножити. дванадцять треба помножити на шість і помножити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, як їх перемножити? дванадцять помножити на шість. десять на шість – це шістдесят, два на шість – дванадцять, буде сімдесят два, що множиться на чотири. Це можна записати як сімдесят два помножити на два і на два. сімдесят два помножити на два – це буде сто сорок чотири. сто сорок чотири, що множиться на два, це буде двісті вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім сантиметри на сантиметри на сантиметри – це будуть кубічні сантиметри. Пишемо об'єм мила на початку. Так, ну добре. Тобто на початку наш об'єм мила складав двісті вісімдесят вісім кубічних сантиметрів. Добре. Якщо пройшло чотирнадцять днів, сказано, що виміри у нас зменшились у два рази, усі виміри. Давайте знайдемо, який буде об'єм. Записуємо тоді друге. Якщо виміри мила зменшились у два рази, то вони стали, стали рівними. Ну і записуємо тоді дванадцять поділити на два, і це дорівнює шість, пишемо в дужках сантиметрів. Далі шість поділити на два, це буде дорівнювати три, пишемо сантиметри. Ну і чотири, що ділиться на два, це дорівнює два сантиметри. Так, добре. Ну, якщо ми вже дізнались, чому у нас виміри дорівнюють, ми можемо знайти об'єм через чотирнадцять днів мила. Пишемо тоді третє. Давайте знайдемо якийсь ві один об'єм. І це дорівнює. Тоді треба знов-таки всі виміри перемножити. То ми пишемо тоді шість, що множиться на три і множиться на два. І це дорівнює. шість на три – це вісімнадцять, помножити на два, це дорівнює тоді тридцять шість. І пишемо в дужках чого? Сантиметри на сантиметри на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Записуємо це об'єм мила через чотирнадцять днів. Ну добре, тобто у нас залишилось тридцять шість кубічних сантиметрів. Давайте знайдемо, а скільки тоді витратили мило. Що для того треба? Записуємо тоді чотири. Запишемо, що об'єм В якийсь буде дорівнювати. Треба від В нульове, того мила, що на початку, відняти то, що залишилось. І це дорівнює. На початку було двісті вісімдесят вісім, відняти тридцять шість. І це дорівнює. двісті вісімдесят вісім мінус тридцять це буде двісті п'ятдесят вісім. двісті п'ятдесят вісім мінус шість це буде двісті п'ятдесят два. Пишемо двісті п'ятдесят два. Ну і записуємо в дужках чого? Кубічних сантиметрів. Пишемо витрата мила на чотирнадцять днів. Стільки використали мила, коли ним користувались чотирнадцять днів. Ну а зараз давайте знайдемо, а скільки використовують за день. Ну що ж, пишемо тоді п'яте. Як будемо знаходити? Треба двісті п'ятдесят два, скільки витратили, поділити на кількість днів, на чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут давайте, як можна поділити. Думаю, що по-іншому мені тут буде складно. Давайте я куточком поділю. двісті п'ятдесят два поділити на чотирнадцять. Що ділиться? Що ділиться на чотирнадцять? двадцять п'ять поділити на чотирнадцять це буде один. один на чотирнадцять це чотирнадцять. Віднімаємо. п'ять мінус чотири це один. два мінус один це один. Зносимо два. сто дванадцять поділити на чотирнадцять. Ну що ж, це буде у нас, можливо, вісім.
вісім на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс три – це одинадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що це дорівнює вісімнадцять. І пишемо в дужках чого? Кубічних сантиметрів. Пишемо, це витрата мила за день. В кінці кінців ми прийшли до висновку, до висновку, що кожного дня ми витрачаємо вісімнадцять кубічних сантиметрів. Ну, але у нас залишилось тридцять шість кубічних сантиметрів. То вистач-, означає, що вистачить ще на два дні. Записуємо тоді шоста дія. Треба тоді тридцять шість. Скільки у нас залишилось, поділити на вісімнадцять. І це буде дорівнювати два. Пишемо у дужках чого? Дні. І пишемо, наскільки вистачить, наскільки вистачить куска мила, куска мила, що залишився. Так, є. Ну що ж, ми вже дізнались, що вистачить на два дні. Давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь на два дні. Ну що ж, ось такий арифметичний спосіб розв'язку цієї задачі. Насправді існує ще один логічний спосіб. Якщо у нас розміри прямокутного паралелепіпеда зменшити у два рази усі, то у нас залишиться одна восьма частинка попереднього об'єму. І якщо за чотирнадцять днів ми використали, тоді виходить сім восьмих частинок, то іще два дні ми будемо використовувати одну восьму частинку. Якщо ви це розумієте, то можете так і записати. Це буде дуже короткий логічний розв'язок. На цьому вправу завершено.